Цілих 6 років ми чекали на цю гру, і після двох перезапусків, після років тизерів та трейлерів, Vampire The Masquerade Bloodlines 2 нарешті вийшла. Але чи змогла ця гра перевершити оригінал, чи хоча б стала хорошим сиквелом? Bloodlines 2 продала вже 100 тисяч копій, але при цьому має лише 50% позитивних відгуків у Steam. Просто погана оптимізація та баги на релізі, чи проблеми з геймплеєм та історією, які прості патчі не пофіксять. Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас огляд Vampire the Masquerade Bloodlines 2. Почнемо з розробки, а не з геймплею, як зазвичай, бо вже на цьому етапі було багато проблем. Можливо, те, що цю гру переробляли з нуля декілька разів, пояснює такий жахливий геймплей та сюжет. Paradox оголосила Vampire The Masquerade Bloodlines 2 ще в березні 2019 року. Тоді розробниками призначили Hardsuit Labs, які планували випустити гру в 2020 році. Гра мала продовжити культову історію в Сіетлі, а передзамовлення відкрили відразу після анонсу. А вже у 2020-му проект пережив перші значні зміни. З команди прибрали головного сценаріста Брайана Міцоду та креативного директора Кая Клуні. Обидва працювали над першою Bloodlines. Це рішення спричинило хвилю критики від фанатів і посилило відчуття, що гру перенесуть. У лютому 2021 року Paradox офіційно відсторонила Hardsuit Labs від розробки і на невизначений термін зняла гру зі Steam, а в студії відбулися скорочення. Фактично проект поставили на паузу. Друге життя Bloodlines 2 отримало у вересні 2023-го, коли Paradox оголосила нового розробника The Chinese Room, автора Dear Esther та Still Wakes the Deep. Команда не просто продовжила, а по суті перезапустила розробку сиквела. Зберегли Сіетл і частину напрацювань, але взяли інший фокус. Більш цілісний екшен рпг із фіксованим протагоністом Phyre та окремими епізодами за детектива Фабіана. До 2025 року The Chinese Room довели проект до пізньої стадії, і Paradox підтвердили реліз у жовтні. Bloodlines 2 вийшла 21 жовтня 2025 року на ПК та консолі. Цей реліз супроводжувався гучними дискусіями щодо монетизації. Після анонсу дорогого DLC з кланами з першої частини фанати вибухнули критикою, і видавець зрештою повернув ці клани у базову версію. Рідкісний випадок, коли голос спільноти реально вплинув. Незважаючи на ці проблеми, гра нарешті вийшла, але чи гідно вона називатись сиквелом, ми зараз дізнаємось. Давайте тепер поговоримо про хоч якісь плюси. І ні, це не геймплей, а лише деякі частини сюжету. Ми граємо за древню вампіршу або вампіра Phyre. Вона прокидається у різдвяному Сіетлі після довгої сплячки, нічого не пам'ятаючи про себе чи про світ вампірів, і майже відразу чує в голові інший голос приватного детектива вампіра на ім'я Фабієн. Дві свідомості, одне тіло. Він коментує, радить, жартує, але головне, тягне нас у справу, де особисте постійно зіштовхується з політикою маскараду. Атмосфера хороша, нуар, різдвяна ніч і змова, у яку ви входите вже посередині. Що на кону? Сіетл лихоманить. Порядок, який тримала Камарилья, хитається. Вакуум влади затягує усіх, від старих кланів до амбітних новачків. Ви для цих гравців небезпечний актив, занадто старі, щоб вами нехтувати, і занадто чужі, щоб вам довіряти. У кожній зустрічі тут завжди подвійне дно, публічна посмішка і справжня ставка, яку вам не договорюють. Це не просто фон, це серце оповіді. Хто контролює місто, яку ціну платять за порядок і що саме для вас правильно, коли правильних відповідей немає.
Bloodlines 2 працює як нуар-трилер, розслідування, тиск фракцій і постійні що як у діалогах. Phyre теж не порожня дошка. Минуле раз по раз наздоганяє і змушує вибирати, кому брехати, а кому віддавати борги. Розмови, на жаль, це лише експозиція. Реального контролю над сюжетом у вас немає. Так, деякі репліки справді закривають шлях до цілих гілок і підштовхують до одного з фіналів, але саме що лише підштовхують. Пізніше вам мало не в опції діалогу дадуть вибрати кінцівку. Це відчувається майже зразу. Навіть згадується так, ні, сарказм з Fallout 4. Персонажі непогано прописані, але геймплейно діалоги відчуваються більше як катсцени, з опціями трошки більше розпитати про світ. Голос у голові, Фабієн, є прикладом того, як весь сюжет гри написаний. До релізу розробники порівнювали його із Джонні Сільверхендом, але єдине, у чому вони схожі, вони обидва опиняються в тілі головного героя без їхньої згоди, та обидва завжди розмовляють з головним героєм. На цьому схожості закінчуються. Фабієн дратує дуже швидко, його коментарі абсолютно нічим не допомагають, при тому, що гра намагається виставити його як авторитет для Phyre, бо, наприклад, Долмен у Death Stranding 2 спочатку задумувався як персонаж, який тобі потрібен як інструмент, але який постійно дратує своїми коментарями та руйнує атмосферу своїми жартами. Фабіан натомість просто слугує по суті оповідачем, і знову ж таки не в хорошому сенсі, не як, наприклад, оповідач з Baldur's Gate 3. Він просто пояснює, хто цей вампір в кутку кімнати, та радить з ним поговорити, видаючи вам квест. Також Фабіан в якомусь сенсі доповнює здібності головної героїні. Далі буду казати героїні, бо я обрав саме жінку Phyre. У сенсі, що він допомагає зрозуміти наміри людей та вампірів, з якими ви спілкуєтесь. Але такі інсайти, які він дає, ви можете побачити просто з виразу обличчя персонажа, або просто прислухавшись до того, що цей персонаж каже. Але навіть і у цьому сюжеті є свої плюси. Плюси теж подані погано, але хоч якось, за 1500 гривень. Що я маю на увазі? Оповідь тут більш сфокусована і лінійна, ніж очікували фанати РПГ. Є стрибки в часі, є сцени, де темп провисає, а історія йде коридором, а не кварталами з десятками варіантів. Як я вже казав, варіативності немає, а сюжет занадто веде за руку. Інколи навіть там, де проситься додаткова свобода. Це варто знати до старту, щоб не чекати безмежного дерева рішень, але як ігро кіно з декількома файтами гра заходить. Що тримає найкраще, це персонажі і тон. Тут багато сірих мотивів. Майже кожен антагоніст має свою правду, та навіть хороші персонажі не ангели. Сіетл – це теж не просто локація, це герой історії. Вулиці, клуби, офіси денних людей, де ночами творять нічні. Усе це підсилює головну тему – виживання системи, яка тримається на брехні, етикеті та крихкому балансу страху. І що довше ви в ній, то складніше розрізнити, де завершується порядок, а починається тиранія. Тож сюжет зайде тим, кому подобаються більш лінійні історії. Якщо хочете щільної кримінальної драму World of Darkness з цікавими персонажами та головним героєм, ця гра саме для вас. Саме в конфлікті персонажів і в тих дрібницях, які вирішують долю сцени, притиснути, змовчати, піти ва-банк чи сховати посмішку, в цих моментах гра повертає відчуття, ось за це ми і любили серію, хоч і не без компромісів. Але давайте вже поговоримо про геймплей, бо я вже дуже багато поганого про нього сказав, та й ви вже подивились трохи боїв і тепер, напевно, хочете знати, чому ж він такий поганий.
По-перше, ви давня вампірка, але з амнезією, тож жодних здібностей на початку у вас немає. Стартовий вибір клану визначає ваші перші вміння, але ключовий твіст такий: майже весь арсенал і так відкривається далі під час проходження, тож клан швидше про стартові здібності, ніж про кардинально інший геймплей. Це плюс для свободи комбо, але мінус для рольової ідентичності. Вибір клану не тільки не впливає на ваші здібності, але також і не впливає на вас сюжетно. Тільки деякі персонажі можуть просто прокоментувати поза місією, що ви з ворожого для них клану, але й це максимум. Цикл геймплею такий. Ви приходите в локацію, досліджуєте її, приходять вороги, ви можете ховатись декілька секунд, поки вони вас не помітять через стіну, або ж можете зразу почати бій. У бою ви частіше за все у будь-якому білді, якщо у цій грі їх так можна назвати, ви будете використовувати телекінез, притягнути або відштовхнути ворога завжди корисно, а згодом ви зможете роззброювати своїх супротивників силою. Основу бою також складають чотири здібності: від бомб з крові та кидання ножами до просто бонусу до шкоди. Скіли бувають різні, без них ви просто б'єте усіх кулаками, без жодних комбо, бо так у цій грі немає зброї. Тож не думайте, що зможете попридумувати якісь цікаві білди та нагрінити легендарну зброю. У грі не тільки немає зброї, немає екіпірування взагалі, немає навіть інвентарю. Паливо для ваших магічних сил – це кров. Механіка резонансів просить правильну кров. І тут гра пропонує дрібні сценки: помітити типу резонансу, роздражнити чи звабити людину, довівши до потрібного стану, щоб отримати саме те, що треба для розблокування навичок. На папері це класна ідея, на практиці більше до кінця гри це сприймається як рутина. Потрібно, але не завжди цікаво. Але детальніше про бій. У Bloodlines 2 є щось схоже на комбо. Це удар ухилення та інколи використання вампірських здібностей. Власне, ці навички перетворюють сутички на видовищні зачистки. Заманюєте важкого ворога в товпу, знімаєте зброю з інших, штовхаєте або притягуєте їх телекінезом, підриваєте кров у венах, але коли сил мало або кулдауни не зійшлися, мілі стає одноманітним, а деякі боси б'ються радше впертістю, ніж дизайном. Стелс також є, і він іноді навіть працює. Не завжди витончено, але справді дозволяє трохи походити по вентиляціях та може підслухати діалог, а вертикальний паркур із планируванням додає відчуття нічного мисливця, який перелітає між дахами. Шкода, що структурою кампанії не завжди мотивує ці трюки. Поза місіями місто часто слугує коридором між кількома точками. І от ми підходимо до головного мінуса – варіативність і життя поза сюжетною траєкторією. Bloodlines 2 лінійніше, ніж багато хто очікував. Побічний контент, простенькі доручення і баунті, а значна частина Сіетла – красивий, але скоріше порожній антураж. Це не про пісочницю з десятками шляхів до цілі, а про чітко зрежисеровану стежку, де місто радше декорація, а не симуляція. Також є багато проблем, про які я просто не можу не згадати, але які вже можна пофіксити патчами. По-перше, у грі немає ручних сейвів, працює лише автосейв, і навіть той має лише один слот. Вийшли без іконки збереження, втрачаєте прогрес. Є псевдовибір глави через екран меню, але це не заміна нормального сейву. Також баланс і темп. Кампанія тримається на сильних сценарних вузлах і яскравих вміннях, але між ними бувають затяжні відрізки без нових механік. Окремі боси – це просто губки. Або якщо ви прийшли за тактичним стелс-екшеном, як, наприклад, у тому ж Хітмені, або ж якщо ви прийшли за великою ARPG, ряд рішень виглядатиме обрізаним. І також одна велика проблема усіх нових релізів – баги та оптимізація.
Коротко, Bloodlines 2 тримає атмосферу Сіетла на рівні, але оптимізація підводить, особливо на ПК. Візуально це той нічний Сіетл, який прямо відчувається. Мокрий асфальт, неон, холодні вітри, тіні під мостами, місто тягне у нуар без зайвих слів. Саме за настрій цю гру можна похвалити. Темно, неоново, по-вампірськи, просто бродити нічними кварталами вже приємно. Але на ПК гра страждає від нестабільних кадрів. Відразу після прологу багато просідань, кадрів на сніжних вулицях через навантаження частинок майже немає. Просто на ноуті гра взагалі не запуститься. На PlayStation 5 стан кращий, але і там трапляється краші під час дослідження і часті падіння FPS на переходах між зонами. Технічна якість слабка, а продуктивність нестабільна. Якщо у вас щось гірше, ніж 4080, це робить проект фактично непридатним для ПК. Тож виявилося, що це просто красива оболонка, яка інколи трещить по швах. Атмосфера і постанова працюють: сніг, дим, світлові плями в вологому місті створюють впізнавану нічну естетику, але коли під'їжджає технічна нестабільність, магія рветься. У підсумку маємо paradox. Візуально Bloodlines 2 часто чіпляє, але технічно вимагає патчів, модів, насамперед на ПК. Але якщо ви один з гравців, хто, так скажемо, отримує ігри не з Steam чи Epic Games, ви можете спробувати. Тож, чи варто грати? Якщо ж ви чекали повернення великої RPG про маскарад, цього тут немає. Гра виглядає атмосферно, але це лише за першим враженням. Світ відчувається порожнім поза основним квестом, побічних активностей майже немає. Структура лінійна, коридорна, тут ти рухаєшся від вузла до вузла, а Сіетл радше декорація, ніж живе місто. У такому форматі вибір працює точково, а не системно, і це не варіативність, яку ми асоціюємо з цією серією. Геймплейної глибини теж майже немає. Клани задають стартовий тон, але швидко розмиваються. У білдах бракує унікальності, екіпірування та зброї немає, резонанси для відкриття умінь часто сприймаються як рутина. Бій тримається на здібностях і дає гарні мікромоменти, та загалом швидко повторюється. Окремі боси — це радше губки, ніж чесні перевірки скілу, є й провали ритму, флешбеки Фабієна розтягують хронометраж, гра закінчується відчутно раніше, ніж має. Найгірше — це технічний стан і зручність. На ПК помітні просідання кадрів, інколи гра взагалі не стартує на конкретних конфігураціях, на консолі трапляються краші та падіння FPS під час переходів між зонами, плюс невдале рішення із збереженнями, немає ручних сейвів, що карає за вихід в неправильний момент, це збиває темп і відбиває бажання експериментувати. Тож в гру краще не грати. Не тільки просто тому, що це поганий реліз, а й лише тому, що розробники не зробили багато того, чого обіцяли. Зараз це не той сиквел, на який ми сподівалися, і не та велика вампірська РПГ, заради якої варто терпіти і йти на компроміси. Тож пишіть у коментарях, що ви думаєте про гру, який клан ви обрали в першій частині, та поки ви там, поставте вподобайку, якщо сподобався огляд, та підпишіться на канал, щоб не пропустити більше чесних оглядів на нові ігри та й просто цікавих підбірок і новин для любителів РПГ та стратегій. Дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі у новому відео.